Так, швиденький обзор китайського DeWalt, ну і оригінального. Начинка внутрі зовсім інша. Тут більш такого, як е, бюджетні рівні, там Хілда такого плану. Е, ну, попалися з чіткими діодами, чітка лінія. Е, що тут по весу? Однаковий. По пластику, що цей міцний, прорезиновий, що цей. Е, По самому захисту ущільнювач резинки на скла на башнях такий достойний, резинки тут є. По батарейкам, да, вона легша, ніж оригінальна, але тут настоящі дванадцять вольт. І перетворювачі тут теж з дванадцяти вольт. Тобто ці зарядки взаємозаміняємі і платформа для них теж однакова, ну, щоб заряджати. Так що, ну, за свої кошти, я думаю, що такий DeWalt можна брати.